Поговоримо про теорію прив'язаності. Це саме теорія Джона Болбі п'ятдесятих років, який вивчав, як формується поведінка дорослої людини в залежності від того, який тип із чотирьох їм запропонованим прив'язаності можна визначити. І від утроби матері до приблизно п'яти років. Він сказав, що є уникаючий тип прив'язаності, дезорганізуючий тип, раціональний тип і тривожний тип. З погляду на те, що зараз війна, з погляду на те, що яким, е, якимось дітям на двадцять другий рок вже було п'ять років, і війна почала формувати їх поведінку, і, до речі, споживацькі мотиви і все інше, відносини до держави, патерналістські якісь установи і так далі. І є ще діти, які зараз народжуються, і вони також під впливом і ця війни і інших стресів. І ця теорія може передбачити, а якими громадянами, якими взагалі людьми ці діти виростуть. А це, слухайте, ну це справді покоління. Це ті, хто, кому було п'ять років на двадцять другий рік і хто зараз в утробі. Це приблизно десять років. За десять років це будуть вже громадяни з правом голосу. І ці громадяни будуть формувати е, е, споживчі тренди. Уявіть собі, вони будуть фактично формувати майбутнє. Може, вони сформують це майбутнє на багато років вперед. І нам важливо з'ясувати, що, про, що теорія прив'язаності Джона Болбі каже про цих дітей. Це зрозуміло, чому він в п'ятдесятих роках почав вивчати цей феномен, через те, що були бебі-бумери, ті, хто народився після війни, а також ті, хто народжували під час війни. Головне, що ми маємо з вами зрозуміти, що всіх цих дітей буде пов'язувати два таких загальних паттерни. Перший паттерн: якщо ми обізнано, усвідомлено будемо займатися цим поколінням, діти війни умовно назовемо, і ми зможемо трохи виправити їх вже закладену поведінку, і це будуть люди з великим серцем, з великою душею, які можуть сформувати нове суспільство чесності, справедливості, доброти, такий широкий рапорт і так далі. А якщо ми не будемо займатися, ми це держава, я маю на увазі, якщо ми не будемо займатися, то це будуть тривожні, закриті люди, закрите таке суспільство, соціум величезний, до речі, який буде вкрай складно, обережно приймати рішення тощо. Тому я раджу вам самостійно, у кого, як у мене, є діти, Хто займається викладацькою діяльністю, криміналістикою, соціум, державоутворенням тощо, будь ласка, почитайте про цю теорію прив'язаності. Ще раз кажу, що це перевірена, доведена теорія, не, не гіпотеза. І нам з вами з цим жити. Сподіваюся, що було корисно. Ви можете підписатися, поділитися. У мене немає амбіцій монетизованого блогеру. Це просто інформація, яка може бути вам корисна. Бережіть себе, на все добре.